Добрий день. Чоловіка чомусь виявили, от не ходили, не ходили, аналізи не здавали, а тут здали аналізи, виявили завищений холестерин. Оце мушу десь шукати якісь рецепти, щоб зробити сніданок або вечерю і смачну, і яскраву. От знайшла такий гарбузяно-сирний запіканочку з родзинками, з яблуками. Оце буду зараз щось придумувати. То дякую. Оце йде процес нарізання, підготовка. І оце в мене є така помічниця, дуже файна. Да, Люсічка? Люся? Таке, так що вона мені дуже-дуже допомагає, морально мене підтримує. Кс-кс. Люська, так? І ось сама відповідальна стадія. Це коли вже тісто зроблено, тут творог, яйця, цукор, сіль, трошки солі і мед. Отут трошки налила знизу формочку, виклала наші всі фрукти. Тепер оце залити все гарно і духовочку на 180 градусів на 20 десь, я вибачаюсь, на 40 хвилин. Ну, зараз будемо дивитися, що воно у нас вийде. Якщо вірити інтернету, то це має вийти отака от страва. Але подивимося, що в мене, <laughs> як новачка з того діла, получиться. Ну, ось тепер дивимося, що вийшло. Звісно, не те, що на малюночку. Получилася якась манна каша з гарбузом запеченим. Навіть близько немає того, що на малюнку. Певно, там перепутали кількість сиру з кількістю гарбуза. В рецепті, получається, в рецепті написано 200 грам сиру і 500 грам гарбуза, а певно, якщо взяти навпаки, то тоді поїде. Але гарбуз запечений з <laughs> родзинками, з яблуками, з горіхами і з медом, з манною кашею. Все, всім смачного!